Вітаю, друзі! Сьогодні на огляд пропоную оглянути монетку, присвячену сторіччю від дня народження Миколи Лукаша, одного з найвидатніших перекладачів з феноменальним лінгвістичним обдаруванням і дивовижною ерудицією. Микола Лукаш перекладав з 18 мов світу. Микола Олексійович Лукаш – лексикограф, літературознавець, якому був властивий пошук оригінальної української лексики, який з високою художньою досконалістю відтворив шедеври світової літератури та залишив велику і різноманітну спадщину. Монета була введена в обіг Національним банком України 17 грудня 2019 року. Номінал монета має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 35 тисяч примірників, гурт рубчатий. Так, починаємо розгляд монетки. Так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч та ліворуч від якого зазначені цифри 2019, що означає рік карбування монети. Під гербом написи «Україна», унизу номінал 2 та графічне зображення гривні. Стилізовану композицію, що символізує книгу перекладів Миколи Лукаша. Ліворуч на матовому тлі зазначені автори: GOETHE, FLAUBERT, SCHILLER, HEINE/RILKE, CERVANTES, TUWIM/BURNS, VERLAINE/HUGO, Боккаччо та Міцкевич. Праворуч українською мовою, ліворуч, це там англійською чи латиною, праворуч українською мовою. Так, праворуч на дзеркальному тлі розміщено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Монета з серії «Видатні особистості України», середовище нумізматів, піджаки. Ця серія зветься. Так. Значить, на реверсі монети зображено портрет Миколи Лукаша, ліворуч від якого на дзеркальному тлі зазначено роки життя у два рядки 1919, 1988. Праворуч вертикальні написи «Микола Лукаш». Ось така, друзі, монетка.
Дякую всім за увагу. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.